Сьогодні в відео стали відомі усі переможці в нагороді The Best від FIFA. Михайло Мудрик більше не зіграє за Челсі через допінг. Роналдо Назаріо стане новим президентом Федерації футболу Бразилії. На створення Суперліги подали офіційну заяву. Стали відомі перші заборони, які будуть на чемпіонаті світу в Саудівській Аравії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Куликів Білка повідомила про відхід п'яти футболістів. Клуб з Львівщини покинули Богдан Іванченко, Юрій Іваночко, Юрій Репета, Дмитро Рожко та Данило Пилипчук. Ібрагім Діара – новий гравець Барселони. 18-річний правий вінгер підписав контракт до літа 2028 року. ФІФА презентувала команду року. В Мудрика великі проблеми в Челсі. Український вінгер здав позитивний тест на допінг. У допінг-пробі А, взятої в гравця наприкінці жовтня, виявили заборонену речовину. Якщо повторна спроба також покаже позитивний результат, футболісту може загрожувати до 4 років дискваліфікації. Роналдо Назаріо висунув свою кандидатуру на пост президента Федерації футболу Бразилії. Айтана Бонматі – дворазова володарка нагороди «Найкраща футболістка» у 2024 році за версією FIFA The Best. Організатори Суперліги компанія А22 надіслала офіційний лист до УЄФА з проханням офіційно визнати турнір. Назву турніру буде змінено на Unify League. Трансляції матчів будуть безкоштовними, але тим, хто захоче дивитися матчі з мінімальною кількістю реклами, буде запропоновано підписку, яка включатиме можливість вибору камер для перегляду матчу, додаткову статистику та інші опції. Рейтинг кожного клубу в лізі визначить, у якій категорії він візьме участь у змаганні. Всього 96 клубів будуть розділені на 4 категорії. До зоряної категорії увійдуть 16 клубів, у золоту теж 16 клубів, а до третьої та четвертої категорії по 32 клуби. Перемовини між Севілією і Брюге щодо гравця Феррана Ютгла зірвані. Між клубами було багато контактів щодо переходу іспанця, однак вони так і не просунулися вперед. На даний момент бельгійці не мають наміру відпускати футболіста. Початок робіт з реконструкції стадіону Хетафе вже зовсім близько. У Хетафе вже все було готово, але розширивши пропускну здатність стадіону на 3500 місць, клуб повинен буде мати справу з 750 паркувальними місцями згідно з правилами. За погодженням з міською радою остаточна документація була представлена в четвер. Вінісіус Жуніор – володар нагороди FIFA The Best. Севілья просить Келечі Іхеаначо покинути клуб в січні або домовитись про розірвання контракту, або знайти команду, що захоче його підписати. Це пов'язано з його фізичною формою та поганою грою, яку він демонструє. ЛАСК зробив офіційну пропозицію ЛНЗ щодо трансферу півзахисника збірної Косово Мухаррема Яшарі.
Нюрнберг також проявляє серйозний інтерес, але пропозиція австрійського клубу значно краща. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті – найкращий тренер 2024 року за версією ФІФА. Минулого тижня представники «Зорі» провели переговори із Віктором Скрипником. Однак станом на зараз ніяких домовленостей між сторонами немає. Також тренером цікавились польський Шльонськ та кіпрський Аполлон. Кривбас цікавиться центрбеком Антоніо Санчесом з Депортіво Єклано, який виступає в третьому дивізіоні Іспанії. Емільяно Мартінес – найкращий голкіпер року за версією ФІФА. Віктора Дьокереша визнано найкращим гравцем Швеції у 2024 році. Бенні Макуана знову перевели в дубль Полісся. Поведінка гравця призвела до того, що з ним ніхто не спілкується і навіть не вітаються партнери. Алехандро Гарначо – володар премії Пушкаша за найкращий гол 2024 року. Новим головним тренером ЛНЗ стане Роман Григорчук. Мілан досягнув домовленості з Майком Меньяном та Тиджані Рейндерсом про продовження контракту до літа 2029 року. Томас Араужо продовжив контракт з Бенфікою до літа 2029 року. Арсенал стежить за воротарем Аталанти Марко Карнесекі. Монца зробила запит Мілану про можливість оренди Алекса Хіменеса до кінця сезону. Галатасарай запропонував Пауло Дібалі вигідний контракт до 2027 року. Його контракт із Ромою спливає у червні 2025 року і не буде продовжений. Манчестер Юнайтед виставив Решфорда на трансфер, рішення ухвалили Аморім та Редкліф. Барселона попробує підписати Ерлінга Холланда літом. Сума відступних за гравця складає 150 мільйонів євро. Трент відмовився від трьох пропозицій продовження контракту з Ліверпулем. Назарій Русин в зимове трансферне вікно покине Сандерленд. Як повідомляється, вже прийнято остаточне рішення. Буде це оренда чи повноцінний трансфер, поки невідомо. Дисциплінарний комітет УЄФА покарав кіпрську Омонію на 12 тисяч євро за кидання сторонніх предметів на поле під час матчу Ліги конференцій проти Легії. Гаррі Магвайр та Манчестер Юнайтед ведуть переговори про новий контракт. У клубу є опція продовження договору ще на рік. Під час чемпіонату світу 2034 року в Саудівській Аравії вболівальникам заборонять розпивати алкоголь на стадіонах. Ламін Камара – найкращий молодий гравець Африки 2024 року. Тоттенгем не буде продовжувати оренду Тімо Вернера. Гравець повернеться до РБ Лейпцига, але в німецькому клубі на нього не розраховують. Європейський клуб хоче позбутися українця, адже той не відмовляється від громадянства. Український форвард болгарського ЦСКА Софії Євген Сердюк буде виставлений на трансфер через відмову отримати громадянство європейської країни. Гравець взимку буде виставлений на трансфер. Футболіст останні 4 роки виступає в Болгарії та може отримати паспорт цієї країни зі спортивних міркувань. І тоді він не буде вважатися легіонером, але сам футболіст не хоче відмовлятися від українського громадянства. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.